Турки, серби та румуни стали для хмельничан в прямому сенсі ближчими. Міжнародний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Володимира Глушенкова – ось що підштовхнуло закордонних гостей завітати до нашого обласного центру. Захід стартував з самого центру міста. Тут учасники розгорнули справжній калейдоскоп національностей. Непоміченими серед сотень танцівників не залишились серби. Гурту «Абрашевич» вже з 90 років, проте в Україні він вперше.
Сьогодні презентують танець «Белград», так він називається. Дуже такий специфічний народний танець.
Where our dances
Вони не тільки будуть танцювати, це такий своєрідний перформанс, який включає пісню, танець, якісь ще такі рухи. І вони мають особливість у тому, що вони несуть цю традицію, вони в одному танці можуть показати традицію всіх епох, як воно відбувалося, як воно відтворювалося, яким воно стало дотепер і до сьогодні.
А поки танцювальна феєрія не розпочалась, хмельничани з цікавістю розглядали національні костюми закордонних гостей.
Їхній костюм має єлік, кіптарчик, спідничка. Оце у нас називається марама. Це мають право носити тільки котрі дівчатка, да, дівчатка, котрі не заможні.
А от назва румунського колективу «Дорулєцу» на українській означає «любов». Про це розповіла пані Валентина. Із танцюристами вона приїхала в ролі перекладача. Такій нагоді дуже радіє, адже сама українка за походженням та навіть входить до української діаспори «Задунайська Січ».
Ми вбиваємо за вами і плачемо за вами, і співаємо наші пісні. Я страшно люблю Україну і моїх українців. Та і за оцей кусочок, оцей флаку, щоб знали, що ми їздили аж у посольство Букурешти і просили, щоб наші там скривлялись на нас, бо що ми кладемо і українці, бо ми румуни. Ні, наші предки були українці.
Разом із турками, сербами та румунами танцівники із різних куточків України, зокрема із Хмельницького.
Наші українські традиції, напевно, одні з найкращих в світі. Це, ну, можливо, це тому, що вони нам рідніші, ніж інші, але вони більш у нас такі домашні.
Знайомлячись один з одним, учасники фестивалю формували колону, якою попрямували центральною вулицею міста. Очолювати парад в супроводі муніципального естрадно-духового оркестру традиційно доручили хмельницьким мажореткам.
Ми дуже пишаємося, що Хмельницький приймає міжнародний фестиваль, і вже не перший. Це дуже потужні, багато колективів за кордоном, наскільки ми знаємо. Тому це велика честь вести, починати цей великий, великий міжнародний фестиваль, який проходить у нас в Хмельницькому.
Святкова хода завершилась біля кінотеатру Шевченка. Тут на учасників фестивалю вже чекала сцена.
Ми фестиваль народної хореографії імені Володимира Глушенкова виносимо на вулицю, тобто формат open air, аби якомога більша аудиторія могла би побачити Зразки хореографії різних народів. Цього року це найбільше представництво за усі роки учасників фестивалю, більше 500 чоловік.
Перед початком танцювального дійства вдалих виступів конкурсантам побажав міський голова.
І мені насправді сьогодні дуже приємно бачити величезне представництво сьогоднішнього фестивалю і радіти з того, що та планка, яку ми поставили безпосередньо для сьогоднішнього фестивалю, вона досягнута. Я бажаю усім учасникам продемонструвати, показати усі свої навики, потішити багаточисленних глядачів, ну а глядачам, звичайно ж, отримати максимальне задоволення від справжнього мистецтва народного танцю.
Шостий міжнародний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Володимира Глушенкова триватиме 3 дні. Другий розпочався зустріччю танцівників із Олександром Симчишиним. В сесійній залі мер та конкурсанти обмінялись подарунками та враженнями від відкриття фестивалю.
Особисто задоволення вчора отримав.
So I got pleasure.
Тому я вам дякую за високе мистецтво,
So I thank you for a really great art,
за те задоволення, яке ви подарували глядачам.
for the pleasure you have given to the audience.
Ну і сподіваюсь, ви також отримали від того велике задоволення.
Далі на народні колективи чекають конкурсні виступи та гала-концерт переможців, який також розпочнеться парадом Проскурівською.